Як на мене, то шиття це або що шити, це вже, знаєш, своєрідний антистрес.
Так. Але не тоді, коли тобі треба нитку попасти у вушко голки. Ото вже стрес, так стрес.
Костя, ну нехай це буде найбільшим стресом у твоєму житті.
Це...
Жительки деокупованого селища Тупичів, що на Чернігівщині, у створеній вже під час війни швейній майстерні не просто знімають стрес, це їхній спосіб заробити на життя.
А ще вони вихідними шиють одяг для поранених військових. Ось такі у нас невтомні жінки.
Чернігівщина, село Тупичів. Наша знімальна група всього за п'ятдесят кілометрів від кордону з Білоруссю. Цей населений пункт ворожі війська окупували одним із перших.
Було дуже страшно, коли вигонили техніку і повністю вся вулиця села, яка вела на північ до кордону, вся була у військовій техніці. Ти був у будинку і ти розумів, що ну, ти не вийдеш нікуди. Вихід у двір, і стоїть техніка прямо під двором, і направлені автомати у, прямо у двір.
Лариса Шовкова, голова Тупичівської громади. Попри окупацію, вона продовжувала працювати у сільраді, щоб її не зайняли росіяни. А ще жінка оберігала свою мрію – швейне обладнання для цеху, який не встигли відкрити перед Великою війною.
Якраз перед війною програма «Добре» закупила нам обладнання швейне, це більше дванадцяти тисяч доларів, які стояли тут у мене в кабінеті швейні машини, досить промислові, сучасні, і це треба було кудись ховати. Ну, ми це змогли, ми його все сховали.
тридцять першого березня Зе Ес У вдалося звільнити Тупичів. Українських військових вітало усе село.
Що мене здивувало у наших людях, що практично, як пізніше розповіли військові, практично з кожного двора давали інформацію. Яка техніка, скільки техніки, о котрій годині, куди йде. І це, як потім ми дізналися, дуже сильно допомагало нашій армії.
Після окупації у селян майже не лишилося роботи, тож пані Лариса відразу ж взялася облаштовувати швейний цех.
І почали організовувати майстерню. Зібрали дівчат, поїхали в Чернігів на швейну фабрику, пройшли тестування там, подивилися, облаштували свою майстерню і почали працювати.
Швейний цех відкрили просто в сільраді на базі комунального підприємства. Пані Лариса проводить нам міні-екскурсію.
Це ось у нас кабінетик такий, тут гладільна доска і праска. Далі у нас кабінет менеджера, де менеджер видає деталі для виробів і так далі. Тут у нас розкрійний стіл, прошу, і нове обладнання, яке ми ще отримуємо. Далі у нас є унікальний кабінетик, який допомагає на виробах пришивати гудзики, робити петельки. Ось він, будь ласка.
Ну і нарешті святая святих – цех, де працюють дівчата, наші білошвейки. Добрий день!
Дівчата співпрацюють з фабриками Чернігова, які надають сировину, розкроєні деталі, а в сільраді шиють речі. Серед замовлень спецодяг для пожежників і лісництв, а також військова форма.
Вони пошили дев'ятсот п'ятдесят та панами для військових. Потім вони шили рубашки, чотириста вісім курток.
Пані Людмила – професійна закрійниця. Коли шиє для військових, завжди згадує сина. Він також захищає Україну на фронті.
Можна пер- привіт передати? Синочок, я тебе дуже люблю. Дорогий ти мій. Я хочу, щоб усе було добре, щоб скоріш закінчилася ця клята війна. Щоб усі мами побачили своїх діточок живими, здоровими і вернулися додому.
По буднях майстрині виконують замовлення підприємств, а на вихідних шиють адаптивну білизну для поранених бійців у шпиталях.
І багато хто в цю ідею не вірили. Були, знаєте, скептики, які казали, ну коли вже там ваша швейна, ну де ваша швейна майстерня? Допомоги не було, знаєте, оці саркастичні такі нотки.
Попри все, швейна фабрика працює, і пані Лариса планує її розвивати. А ще запускає в селі нові проєкти. Для цього бере активну участь у грантових програмах. На черзі міні-пекарня.